Усім привіт, друзі! Соловейко на дроті. Сьогодні ми говоритимемо з вами про фільм «Крихітка Нільс Карлсон» тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Хлопчик на ім'я Бертіль цілими днями сидить вдома та сумує. Щоранку, окрім неділі, його батьки йдуть на роботу та проводять там цілий день. Щоб Бертіль менше сумував, тато обіцяє йому зайнятися чимось цікавим в неділю. Мати лишає сину тюфтелі на обід, батьки пропонують Бертилю пограти в фішки з сусідкою тіткою Хюльдою. Проте хлопчик нудьгує від компанії цієї жіночки похилого віку. Раніше у Бертіля була сестра на ім'я Марта, проте рік тому вона померла від застудного захворювання. У пам'ять про сестру у Бертіля залишився ляльковий будиночок, але хлопчику не цікаво грати з будиночком наодинці. Мати міцно обіймає Бертіля та каже, що їй важко залишати сина на самоті. Батьки розуміють, що вже спізнюються на роботу, тому швидко вдягаються, сідають на велосипеди та їдуть. Бертіль з відчуттям смути дивиться їм услід. Тітка Хюльда одразу ж пропонує хлопчику пограти партію в шашки, але той рішуче відмовляється. Бертіль повертається до квартири, відчиняє вікно та кричить батькам, щоб ті повернулися. Проте вікно різко зачиняється, і благання хлопця ніхто не чує. Залишившись наодинці з собою, Бертіль сумує і не може зрозуміти, навіщо дорослим ходити на роботу. Тим часом батьки приїздять на фабрику. Вони занепокоєні, що можуть отримати чергову догану за запізнення. Майстер цеху помічає, що пара приїхала на роботу пізніше за інших, і гнівно бурчить собі під ніс. Вдома Бертіль грає з усіма предметами, які тільки бачить, проте це не приносить йому задоволення. Раптом хлопчик чує, як шарудить щур, який прогриз нору в їх квартирі. Він шукає щура, щоб зайняти себе чим-небудь, але нікого не знаходить. Тоді Бертіль підходить до лялькового будиночку своєї сестри. Він жбурляє ляльку та кричить, що вона дурепа, але одразу ж притискає іграшку до себе і каже, що вона не була дурепою, доки Марта була живою. Раптом до хати забігає Муся, кішка тітки Хюльди. Бертіль бере її до рук і починає гладити. За Мусою незабаром приходить і сама тітка Хюльда. Вона кличе Бертіля грати в фішки, але хлопчик знову відмовляється. Ображена жінка йде геть. Бертіль лягає на своє ліжко і дивиться в стелю. Раптом у щурячій нірці під ліжком вмикається світло, і звідти чутно веселий свист. Після цього з нірки виходить крихітна людина. Бертіль помічає її і здригається від несподіванки. Цією людиною виявився дружній хлопчик на ім'я Крихітка Нільс Карлсон. Він розповідає, що мешкає у підвалі. Раніше він жив у парку, але там стало прохолодно. Тепер він винаймає кімнату у жіночки, злісного щура на ім'я Шушара. Хлопці жаліються один одному на нудьгу, і Нільсон пропонує Бертілю спуститися в його кімнатку. Бертіль регоче і не вірить, що він зможе пролізти до нірки. Одразу ж стає чутно шарудіння шушари, і Нільс з жахом ховається за ніжкою стільця. Річ у тім, що Нільс заборгував господарці орендну плату. Якщо він не заплатить шушарі до кінця тижня, вона покусає хлопчика. Нільсу нічим платити, проте він намагається не вішати носа. Після цього він знову запрошує Бертіля до себе у гості. Для цього Бертілю потрібно лише доторкнутися до чарівного цвяха біля входу в нору і промовити «Крихіткою обернися». Але Бертіль розуміє, що його батьки засмутяться, якщо їх син стане крихітним. Нільс заспокоює друга, що потім він знову зможе стати великим за допомогою того ж цвяха і заклинання. Тоді Бертіль залазить під ліжко, торкається цвяха, промовляє чарівні слова і стає таким же крихітним, як Нільс. Разом друзі заходять до нори та досліджують підвал. Тут зберігається багато непотрібних речей, що здаються хлопчикам гігантськими. Незабаром вони підходять до кімнати Нільса. Тут брудно, холодно та зовсім немає меблів. Щоб зігрітися, хлопчики грають у доганялки та труть один одному спини. Нільс каже, що спить на підлозі, але через холод йому доводиться вставати щогодини і бігати. Бертілю дивно це чути. Він вирішує дістати дрова для маленької грубки у кімнаті друга. Також Нільс зізнається, що сьогодні ще нічого не їв. Бертіль терміново вирішує діяти, щоб допомогти крихітному хлопчику. Нільс неймовірно вдячний Бертілю. Він обіцяє стати хлопчику найвірнішим другом на все життя. Але тут Нільс починає переживати, що Бертіль більше не повернеться, тому загороджує йому вихід. Бертіль запевняє, що все буде добре. Насамкінець Нільс зізнається, що зустріч із Бертілем найкраще, що трапилося в його житті. Після цього щасливий Бертіль вирушає на гору до своєї квартири. На виході з нори він торкається цвяха та неправильно вимовляє чарівну фразу. Нічого не відбувається. Бертілю починає здаватися, що новий друг надурив його, але Нільс уточнює, що треба сказати «обернися хлопчиськом». Нарешті Бертілю все вдається, і він знову стає хлопчиком звичайного розміру. Вдома він знаходить спалені сірники, а також бере тюфтелі та шматочки сиру. Усе це добро Бертіль приносить у нірку. Раптом дорогою до кімнати Нільса хлопчики чують шушару. Від страху Нільс впускає тюфтелю. Сміливий Бертіль освітлює підвал старим ліхтарем, але не помічає щура. Хлопчики приходять до кімнати Нільса і кладуть сірники до грубки. Після цього Нільс простягає руку до сірників, вимовляє чарівні слова, і дрова спалахують. Бертіль не може приховати подиву. Друзі гріються біля печі і з апетитом їдять тюфтелі. Тут Бертіль згадує про сир. На його запах приходить шушера і страшенно шарудить у підвалі. Нільс розповідає Бертілю, що шушера вимагає від нього сто грамів сиру за місяць проживання. Звичайно, хлопчикові ніколи стільки не дістати, адже такий шматок сиру буде розміром із його кімнату. Нільс радіє, що сьогодні вночі він не замерзне. Він лягає на підлогу поруч із піччю і вкривається шматком сиру. Бертіль намагається лягти поряд з другом, але підлога надто жорстка. Тоді він вигадує новий план. Бертіль знову піднімається нагору, стає великим, бере з лялькового будиночка ліжко та одяг і відправляє все це до щурової нірки. Хлопчики разом спускають ліжко до кімнати Нільса. Він просто щасливий, адже ніколи раніше не спав на справжнісінькому ліжку. Нільс одягає нічну сорочку і почувається по-справжньому добре. Але у шушари око не дріма. Вона причаїлася за вікном кімнати Нільса і спостерігає за хлопчиками. Нільс боїться, що шушера прийде до нього вночі, коли Бертіля не буде поряд. Але Бертіль заспокоює друга. Він обіцяє розібратися з пацюком. Нільс безмежно вдячний Бертілю. Бертіль теж щасливий, що він тепер не самотній. Хлопчики співають пісню про свою дружбу. Незабаром Нільс лягає спати. Бертіль вимикає світло у його кімнаті і повертається додому. Пізньої ночі шушера пробирається до кімнати Нільса і краде тюфтелю. Наступного ранку Бертіль снідає разом із батьками. Хлопчик бадьорий і натхненний. Він вимагає, щоб батьки якнайшвидше йшли на роботу. Мама та тато радіють таким змінам у поведінці сина і поспішають на фабрику. Бертіль поспіхом зачиняє двері за батьками і збирається до свого друга. Він бере кубики цукру та мотузку. З цим добром Бертіль залазить під ліжко. У цей момент до квартири заходить тітка Хюльда. Вона всюди шукає Бертіля, але хлопчик швидко вимовляє заклинання, стає крихітним, і тітка Хюльда не може його знайти. Бертіль стукає у двері Нільса, але той йому не відчиняє. Тоді Бертіль сам заходить до кімнати друга і бачить нового товариша в сльозах. Нільс розповідає, що шушера вночі вкрала його тюфтелі. Бертіль обіцяє, що захистить Нільса від шушери. Аби довести це, він розігрує бійку з уявним щуром. Бертіль коментує свої удари, примовляючи, що у шушера відваляться вуса від його спритності. Нільс сміється і захоплюється хоробрістю друга. Бертіль знаходить у підвалі старий будильник. Він прив'язує край мотузки до будильника, а інший кінець простягує до кімнати Нільса. Тепер, якщо шушера з'явиться серед ночі, Нільсу буде достатньо потягнути за кінець мотузки. Тоді Бертіль почує дзвінок будильника та прийде на допомогу другові. Але Нільс боїться, що щур закусає їх обох. Тоді Бертіль шепоче другові на вухо, що шушеру треба обманом змусити доторкнутися до чарівного цвяха і сказати «Крихіткою обернися». Радіючи своїй кмітливості, хлопчики веселяться і грають у квача. Бертіль падає на підлогу і зауважує, що в кімнаті дуже брудно. Тоді Бертіль біжить до себе додому за всім необхідним для прибирання. Він бере наперсток з мильною водою, зубні щітки без ручок і шматочок ганчірки для підлоги. Все це він приносить до кімнати Нільса. За допомогою пензлика хлопчики замітають підлогу, потім дружно чистять піч і виносять сміття. Після цього вони миють підлогу щітками. Коли кімната Нільса стає чистою, Бертіль зауважує, що його другові непогано було б викупатися. І справді, востаннє Нільс мився рік тому, коли у парку йшов дощ. Бертіль знову вирушає додому. Тут він бере цукорницю, а також татове дзеркало, гребінець, носові хустки і свій іграшковий підйомний кран. За допомогою крана хлопчики опускають все необхідне для водних процедур. Після цього друзі проводять шланг у кімнату Нільса, і Бертіль запускає гарячу воду з чайника. Незабаром цукорниця, що стала ванною, повністю наповнюється водою. Хлопчики разом пірнають у ванні і співають пісню про свою дружбу та сміливість. Вони висміюють дурну шушару і мріють, як розправляться з нею. Після миття друзі витираються носовими хустками. Потім Бертіль причісує друга перед татовим дзеркалом. Бертіль знову оглядає кімнату Нільса і вигадує, як зробити її ще затишніше. Він вибирається нагору, стає великим і збирає всі меблі з лялькового будиночка. З цією поклажею Бертіль спускається вниз. Нільс чує гуркіт за дверима і думає, що за ним прийшла шушара. Але це просто Бертіль із квітковим горщиком. За допомогою підйомного крана друзі спускають униз усі меблі та навіть акумулятор. Потім хлопчики вносять меблі до кімнати. Тут стає набагато затишніше. Вони підключають лампу до акумулятора і таким чином проводять електрику в кімнату. На славу попрацювавши, друзі сідають за стіл.
Нільс переживає, що шушера тепер захоче сама оселитися у такій затишній кімнаті. Бертіль заспокоює друга і поспішає вгору мити цукорницю, адже його батьки мають повернутися додому з хвилини на хвилину. Він нагадує Нільсу, що йому треба лише смикнути за мотузку, якщо вночі прийде шушера. Тим часом тітка Хюльда всюди шукає свою кішку. Муся втікла від неї, адже унюхала щура та вийшла на полювання. Перед сном мама гладить Бертіля по голові і помічає, що в нього мокре волосся. Хлопчик пояснює, що він купався у цукорниці. Батьки радіють, що їхній син такий фантазер. Мама запитує, куди поділися всі меблі з лялькового будиночка. Бертіль не знає, що відповісти, але тут у квартиру вривається стурбована тітка Хюльда. Вона ніяк не може знайти Мусю. Бертіль захоплюється, почувши, що кішка любить ловити щурів. Після розмови з тіткою Хюльдою мама забуває про меблі з лялькового будиночка, і сім'я лягає спати. Серед ночі шушера підбирається до вікна Нільса. Хлопчик відразу закриває вікно скріпкою і кладе кінець мотузки ближче до себе. Незважаючи на всі спроби, шушера не може пробратися у вікно, тоді вона оббігає підвал з іншого боку і наполегливо ломиться у двері. Нільс не прокидається, а лише бачить жахливий сон. Двері не піддаються, тоді щуриха намагається виламати дошки зі стіни. Від цього шуму Нільс підхоплюється і смикає за мотузку. Бертіль чує дзвінок будильника і поспішає на допомогу другові. Він забігає в кімнату Нільса і намагається втримати кволі дощечки. Потім Бертіль хапає пензлик і лоскоче шушару між вусами. Пацюк божеволіє від злості. Хлопчики лякаються не на жарт і вирішують обдурити шушару. Вони кажуть, що під ліжком Нільса лежить маленький шматок сиру. Але якщо шушара доторкнеться до цвяха і скаже «крихіткою обернися», шматок сиру тут же збільшиться. Пацюк уважно слухає друзів і йде від стіни, але тільки для того, щоб увійти в кімнату через двері. Хлопчики швидко ховаються у шафу. Пацюк ходить по кімнаті і загрозливо пирхає. Тоді хлопчики звуть на допомогу Мусю. Кішка заглядає у підвал і гарчить на шушару. Пацюк змушений бігти. Вона йде під ліжко Бертиля, торкається цвяха і перетворюється на маленьке мишеня. Муся відразу підкрадається і ловить шушару. Хлопчики приходять до тями після таких потрясінь. Вони сидять біля груби та їдять цукор. Бертілю вже треба йти на гору, щоб не лякати батьків своєю відсутністю. Він запрошує Нільса піти разом із ним. Вранці тато Бертіля не може знайти своє дзеркало та гребінець, а мама не розуміє, куди поділася її зубна щітка. Батьки будять Бертіля, щоби попрощатися з ним перед роботою. Хлопчик непомітно скидає зі свого ліжка драбину із сірників та мотузки. Нею спускається Нільс і ховається за ніжкою ліжка. Батьки вже збираються йти і раптом чують чийсь тоненький голосок. Це Нільс сказав їм до побачення. Тато відразу підходить до ліжка Бертиля і помічає сходи. Він просить сина не грати із сірниками. Потім батьки йдуть на роботу, а Бертіль і Нільс проводжають їх, стоячи на порозі. Тітка Хюльда помічає Бертіля і розповідає, що сьогодні вночі Муся зловила та принесла на кухню дуже маленького пацюка. Почувши це, хлопчик радісно посміхається. Тітка Хюльда відразу пропонує Бертілю пограти з нею у фішки. У відповідь на це Бертіль та Нільс заливисто регочуть.